Добрий день усім. Привіт. Я, чесно, не знаю, чи це буде продовження попереднього влогу, чи це буде новий влог. У мене таке відчуття, що це буде новий влог, якщо чесно. Бо щось я багато говорила в минулому відео, да? Тому нехай. Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я зараз їду зі своїм улюбленим хлопчиком. Да?
Это я, привет всем. Я улюблений хлопчик.
Вже якось незручно на тебе говорити хлопчик.
Скажи, мужчина.
А чоловік теж, як будто би ще не можу сказати.
Ну, началось. Началась наша песня опять.
Ну, блін, ну що?
Наша песня хороша, начинай сначала, правильно?
Ну, хочеш, я взагалі не буду про це нічого говорити.
О, давай.
Клас. Чекаємо на ваші коментарі. Так, ми...
Напишите: Маша, ты на него давишь. Ты если будешь давить, так и не получишь предложение. Вот так напишите.
Це щось твої слова чи їхні слова?
Не, это подписчиков.
Мені кажется, що твої.
Не, это подписчиков.
Ага, так от, да? Хорошо, хорошо. Отак ми і посварились, дивіться на відео. Були свідками. Ми зараз їдемо на таке цікаве побачення. Тьома мене запросив, сказав, нічого не плануй на вихідні, але, звісно, я ж в нього випитала, що ж ми будемо робити, бо я не можу, я занадто тривожусь, коли я не знаю, що мене чекає. <laughs> Тому Тьома розказав мені. І от вчорашню частину ви вже бачили. Ну, такий, звісно, вчора умірений у нас получився <laughs> день. Не зовсім все пішло по плану, але все одно, да, погода підкачала.
Ну, погода, да, що підкачала.
А от сьогодні ми їдемо грати на барабанах.
Угу.
Артем зацікавив мене такою пропозицією. Це має бути якийсь цікавий урок. Я так зрозуміла, що ми там будемо не вдвох, а будуть іще з нами люди. І якийсь буде цікавий entertainment. Коротше, там, в общем, я не знаю, чесно, бо Тьома сам не знає.
Я сам просто не знаю. Да, я щось більш детально розповів, бо я сам не знаю. Це мого знайомого школа, він каже: блін, прийдіть, кайфаніть, дуже понравится. Я кажу: ну, давай попробуємо, дружочок.
Да.
Вот.
А скільки по часу урок буде?
Маш, я нічого взагалі не знаю. Ну я не думаю, що він буде йти там.
Ну як можна це все було нічого не спитати?
Да він не казав мені, я розпитував, він мені нічого не казав. Типу.
А, сказав, що буде не цікаво.
Да, типу, я типу, не розпитую, кажу, ти прийдеш, все побачиш.
А вдруг нам щось там усиплять і на органи заберуть?
Ні, просто буде прикольно, що там прийдемо, а там така залупа буде. <laughs> Він там, бідний, нічого не розказував, тому що там піздець, піздець, ми такі, бля, яка залупа.
Ну,
<laughs> Ну ми скажемо чесно, це буде херня.
да. Ми чесно скажемо. Вот. Зараз, коротше, ми туди вже тримаємо наш путь.
Угу.
І будемо на місці через 23 хвилини. Вот так.
Ще треба десь припаркуватися, там що там жопа по парковці.
А куди конкретно ми їдемо?
Нам на холі.
Ну, я не знаю, де це.
А це прямо в центрі, недалеко від Гулівера.
А, Холібургер, да, я поняла, біля Гулівера. Ой, да. Проблемка.
Ну, ми, якщо що, станемо з тобою на паркінгі Гулівера, там, ну, біля цього, біля, як воно називається?
Пройдемося чуть-чуть.
Палацу спорту. Да, і прийдемося.
Супер.
У мене там вічно штрафи виписують, я вже устав їх платити.
Ми майже на місці. Ми, як завжди, в останню хвилину.
Хочеш наклейки?
Да. Барабани намальовані. О, нам от сюди, да? Сюди? Позики заставу, під заставу.
Що, ми починаємо. Сейчас только что-то интернет, ну, умирает.
Тут дуже красиво.
Кого ми ще чекаємо? Все, ми йдемо, сорі, ми просто підключалися.
Подивіться, який тут вайб. А?
Ми з Єгором согласувалися, ми стрім будемо вести вже.
А, прикольно.
Вау.
Да.
Ого.
Ничего себе.
Да.
Офігеть.
Так, а що? Ну, да, багатько.
Дуже класно.
Так, хто в нас залишився? Так, вас троє. Сідайте поки на диванчик.
Сідаємо на диванчик.
На диван. Так. Поки що ми будемо змінюватись, ми тут будемо грати. Так, що? <laughs> Вітаю всіх на пробному занятті з барабанів. Можливо, першому пробному з барабанів, можливо, пробному взагалі музики не торкалися ще. Давайте перед початком що зробимо? Познайомимося. Мене звуть Кирило, Кирил. Тобто в різні місця. В різні місця, з різною швидкістю. За все це буде відповідати координація, а саме мозок, да? Тому що це все від нього залежить. І головне, що це з'єднає нам, да? Допоможе це робити легше, це рахунок. Сьогодні я буду вас змушувати рахувати зі мною вголос. Ну, по-перше, вас багато, мені буде складно вас перекрикувати, а по-друге, це корисно.
Так, там вже розові палички.
Прошу. Так.
Угу, дякую. Гляньте, які.
Спасибо.
Ой, прошу. А, в мене навіть можу ось так запропонувати, якщо рожевий колір полюбляєте.
А, такі прикольні. Давайте. Я, правда, не бачу, що вони
Супер, всіх є, всіх є.
Я теж не бачу, не розумію.
рожеві.
А ну-ка, візьміть їх перед собою так, ніби ви вже готові грати.
Я щас поставлю.
Раз, два, три, чотири. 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 Або якщо не розумієте, що відбувається, так, Кажіть, що типу, я взагалі Окей, дивіться.
Вообще ничего не понимаю, что происходит сейчас.
У нас є ритм і в нас є брейк. Да? Ритм ми граємо в тарілку.
Ну да.
Раз, два, три, чотири.
Да.
Це рівно один квадрат ритму. Раз, два, три, чотири. Це рівно один квадрат брейку. Нам потрібно їх скомбінувати. Ну, насправді вам Артем вже все розповів. Да? Ось, тобто ми брейк граємо в кінці. Да? В нас три ритму і один брейк. Не те, що по-іншому не можна, просто це найрозповсюдженіший спосіб це грати. Раз, два, три, ритм. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два і брейк. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два і брейк. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це крапка наша. Раз, два, три, чотири. Давайте обережно. Два, три, що? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Два,
Як ти б'єш, ти що цією рукою, ти вона в тебе взагалі лежить на барабані. Я коли тільки що показав. Я коли цю руку оставляю, все, я потерявся вже.
А тепер просто уявіть собі, ви барабанщик, ви на сцені. Ви маєте пам'ятати партії.
Так, ну что, Мария Александровна включается в работу. Пошла возня.
Я поки вийшла, тільки одразу ділюся враженнями, бо поки я ще нічого не забула, це офігезно. Я настільки, ну, у мене було інше уявлення про те, що таке барабани, це настільки весело, і це настільки круто, і не нудно, і цікаво, і типу ми прям грали і під музику, і це Це офігенно. У нас було заняття 2 години, і чесно, типу, ну, цього абсолютно достатньо, знаєте, щоб уже спробувати щось заграти. І реально вийшла якась музика. Я в кайфі. Це дуже цікаво. Артем реально офігенну розвагу знайшов і придумав. І це було супер. Уявляєш, скільки ми нових нейронних зв'язків побудували сьогодні?
Чого?
Ну, типу, мозок працював в тій сфері, в якій він раніше ніколи так не працював. І це дуже корисно, типу, знаєш, як гімнастика для мозку.
Мозку, да?
Да, створюються нові нейронні зв'язки, і таким чином, типу, ми будемо жити довше.
Ну, будем надеяться.
І пам'ять буде краща. Ми зараз прийшли.
Теперь надо вкусно поесть.
Да, ми прийшли зараз в Холі Бургер. Я тут колись була давно, але вже чесно і не пам'ятаю. Але Тьома каже, що треба обов'язково бургери щось вкусненькі взяти, якісь.
Да нет, ты можешь все, что хочешь взять, просто бургеры разъебни тут.
Ну, я думаю, що в Холі Бургері треба з'їсти бургер.
Ну, можешь, да.
Oh my!
Oh, yes.
Oh, yes!
Oh, yes.
Холі чізбургер. Именно так. Ого, такий фокус хороший.
Фокус-покус.
Да, офигеть. Подивіться на цю красу. Скільки тут всього смачного. У. Картошечка. Смачно тобі?
Попробуй сырный соус. А ну пробуй.
Оце?
Да. Поняла, вот він на вкус реально сырный. Поняла? Я прям, короче, всем советую. В Холибургере беріть сирний соус. Він просто неймовірний. І тут, ну, тут і дають вам такі соуси, конечно, но мені дуже подобається, він прям такий, як пармезан.
Він такий важкий.
Да?
Офигеть.
А ну дерни бургера. Пошла возня. Ой, по локтям потекло смачно. Ой-ой-ой, та шутка, конечно же. Бриош булочка Chicken Chicks? Конечно, красиво жить не запретишь. Гля, гля, как трамбує його, да? Не, правда, тут бургери неймовірні просто. Чикс. Сьогодні що у тебе? Cheat meal? Ну, красотка моя.
А як цю цибульку їсти?
Це не цибулька, це капуста. Це салатик з капусти. Тоді є ложечка і виделочка. Можна человека з Черкас вивезти, можна Черкаси з человека не виїжджають.
Ну як?
<laughs>
Сказав то, що гризе ногті.
Ну да. Я ж теж з Черкас, я ж нічого не кажу проти.
Це вау.
Так, все, на, блін, я теж їсти хочу, блін. Дала мені, каже, знімай. Дивлюсь, як вона їсть.
Виключаю.
Покушали ми дуже плотно, конечно, дуже. Я прям, ну, напхалась, так сказати. Ти теж?
Да.
І тепер...
Але смачно піпець було, да?
Да, дуже однозначно мені прям дуже зайшло.
Дуже.
Мені сподобалось, що котлета не занадто товста, отака, знаєш, не прямо, що вона пів кілометра в висоту. І за рахунок цього вона була достатньо добре просмажена, бо я так не люблю, коли, знаєте, оці в бургерах, отаких, знаєте, типу крафтових, роблять котлету прям таку medium rare, і вона прям така сира всередині. Мене це трошки лякає. А тут вона така в міру якраз просмажена, не суха, але соковита, але це без крові, не червона. Мені дуже сподобалось. Тепер ми їдемо до Тьоми.
Ух ти! Нічого нас трухануло.
Да, він тут в центрі ж теж зараз живе, переїхав на класну таку квартиру. Вот, і ми зараз їдемо в гості, просто бо ми поруч. І якраз ми знаєте, у нас такий настрій, ми покушали, ми сьогодні вже поактивнічали, хочеться ще трошки відпочити, посидіти, повтикати. Зараз, може, кальян Тьоми покуримо, побазікаємо. Отак. Я мала сьогодні йти на майстер-клас на танцювальний. Я навіть купила вже місце собі ще тиждень назад, але я вчора в залі щось коліно трошки потягнула. Причому не під час вправи, це так тупо, а я просто між підходами сиділа, відпочивала на лавочці, просто сиділа. І коли я вставала з неї, у мене хруснуло коліно, хоча я, наче я рівно вставала, я ніяк там його не перекошувала. Коротше, у мене воно хруснуло і тепер воно болить, коли я його згинаю. Не круто. Я просто розумію, що якщо сьогодні потанцюю, якби я потанцювала, то було би не краще. А у мене завтра мої танці, у мене група з дівчатами, тому мені треба... Ой-ой-ой, ти що, стрьомно так було.
Щоб сразу такі.
Тому мені треба відновити трошки коліночку, що я там з нею зробила.
Все, приїхали.
Ага, пошли. Тьома тепер живе в такому ніфіга ж себе модному ЖК. Ну, це сильно, я считаю. Так що тепер ми в гості ходимо. Ой, да, блядь, да прямо такі, господи.
Oh, yes!
Ужас.
Oh, yes!
О. Ну от нікого це на вулиці не заворажує, це всіх харить. Нащо вони це роблять? Поняла, тобі сподобалось.
Ну, такой, сука.
Забудьте. Забудьте, що я сказала. Фу, у мене кожен раз тривожка, коли хтось це робить.
Какая
Мене напрягається. Воно сигналка у когось спрацювала, ну це ненормально.
Да. Какие автомобили стоят, да?
Да.
Такі от серйозні автомобілі припарковані у Тьоми в ЖК. Ну, я вважаю, що це запах багатої успішної житті. <laughs> Look of the day. Отак сьогодні. Кофточка, штанишки, кросовочки, курточка, сумочка. Дякуємо. Ну, картинна галерея тут у Тьоми ціла.
Запах отсюда.
І пахне. Ой, фу, я трошки задихаюсь. Ну, ничего себе. Ну. Самий крутяк — це ліфт.
Да.
Сейчас я вам покажу.
Прикинь, це ми заходимо, от я кожен раз думаю, ми заходимо, типу, аля з бокового входу, це, типу, ну, не главний вход, да.
Не центральний вхід, да, там він ще не добудований.
А в центральний вход буде торговий центр, спа-центр, спортзал, ресторани.
Гогошеньки.
Здорові.
Ого-го. Ну, на всякий случай, да?
Я каждый раз, коли я піднімаюся в ліфті, я такий: ебать.
Ну, это люкс, конечно.
Да.
Там даже телевізор зверху висить.
Да.
Ой, що ліфт так, він якоюсь космічною швидкістю піднімається, бо мене аж трошки захитує кожен раз, коли він починає їхати. Ну, ви мене извините. У багатьох із вас Rolls-Royce в ліфті.
Роллс-Ройс.
Добрий день. Ой, присветы, sorry, sorry, sorry,
Привет. Привет, привет.
А это Артем Алексеевич.
sorry, sorry. Sorry.
Hello, hello.
Привет.
Hello.
Я тут зроблю тур на твой багатий ЖК. Обзор.
Понял.
Обзор багатой жизни.
Здорово.
И что, как оно?
Класно. Багато.
Это круто.
Да, не поможет.
Так я поможет очень.
Не поможет.
А чего?
Так, я ж можу снимать? Да?
Можешь нас снимать?
Да.
Привет.
А, ты питаєш мене чи можна?
А чего кальян поможет?
Не, ну просто чи я у Тьоми дома просто.
Мене, да. Я просто не понимаю, меня все за вот эти 2 дня все спрашивают,
А? Не.
Чо? Що?
типа, а запусти, а я приеду на фильм, а что там, а можно, а нельзя? Вот хозяин!
А что сделать? Что?
Ну, он секретарь у меня работает.
А, а через тебе?
Да, все через меня идет, понял?
Я знаю, что заебал.
Алексеевич, а что, ну, а стрим запускается или под кальян?
Какой?
Я хочу вам ще ну, показати, так, що вже у нас йде огляд багатого життя.
Ну какой? Чё? А что, расскажем, какую ситуацию прям стримя?
То от, пожалуйста, квартира Тьоми, да, ну нехило
Может, кто-то что-то посоветует.
Там все нормально.
так людинка живе, да.
Что там, все нормально?
Подивіться на цю панораму.
Что там нормально?
Ну, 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 чоловік.
А что у него все нормально?
Не знаю, все плохо.
Так, як тут?
Давай я открою, подожди.
Давай, тут твои технологии я сейчас сломаю, потом не расплачусь.
А ну давай Тёма еще пока кальян. Будешь кальян, Тёма?
Да, давай.
<laughs> Yes.
Короче, панорама и эта терраска, это типа самая большая причина, по которой я решил типа снять эту хату, потому что это, ну, сейчас потеплее чуть-чуть.
У.
Вот здесь сидеть, работать, там, с друзьями общаться, курить кальян и смотреть, типа, на огонь.
Ага. Ага. Вот туди.
Кто это, я не знаю, типа.
Дуже гарно.
Как называется эта статуя, которая там стоит?
Ти не знаєш?
Не. Родина мать?
Не знаю. Как эта статуя называется?
Да.
Да, Батьківщина.
Родина мать. Вот. И типа, короче, вайбово. Мне очень нравится терраса.
Да.
Можно еще на улицу.
Мне просто, знаешь, что мне тут нравится больше всего? Что Маша третий раз тут уже ну, приходит сюда и третий раз, ну, в восторге уже ходит.
Третий раз? Реально?
Ну, мені ж надо щось надіть.
А ты тут была раньше?
Ну да.
Реально?
Илюха ж приводил.
Коли тебе не було просто.
А.
Каждый раз в восторге ходит.
Ой, клас. І там ще спальня, але я туди не буду заходити.
Ну, с той стороны тоже можно войти.
Там по-любому зараз Тьома з Ілюшкою развлекались.
Да, мы все убрали, поэтому.
Ну, показую вже.
Тёма не вибраторы, так что
Вот.
Ну.
Все пусто, и у меня вещей, в принципе, нет, типа я просто хожу с рюкзаком.
Ну.
Вот. Ну что, тут рабочее пространство небольшое, на котором я редко работаю, если что, именно здесь.
Да. Да, сюда можно вот так делать. Вот так.
Да.
Вот так. И так, йоу, е, Матеуш Драко.
Да, именно так.
Матеуш Драко, лучший рэпер в этом мире. Я себе бы подрочил, потому что я такой классный рэпер. Воу, Матеуш Драко.
Вырезать это не надо, но.
Вот. Вот так.
Да, классно, знаешь, просыпаться с этим видом. Типа ты просыпаешься и просто.
Ну, це клас. Я згодна.
Тут выход на террасу еще есть.
Да.
Да все, не знаю, там гардероб.
Ну, класс. Ну, там всего лишь гардероб. Конечно.
Ну и ванна там, все.
Понятно. Ну, от ми зараз будемо
А, ничего не решил, брат.
Я же тоже говорю, я все решил.
відпочивати.
Ты говоришь, ты все решил?
Ага.
Наступна зупиночка. Продуктикси. На купу. Ляпс.
Хорошо, блин.
Хороша? Ця людина тільки що розлила квас.
Квасик ще вкусний
Боже, я 4 рази сказала, вилий, не тримай його, там у нас надулась пляшка, Тьома побачив, він почав її відкривати.
И вроде все как бы правильно сделал.
Боже, блядь, ні, Тьом, я не буду тобі допомагати. Я скільки разів тобі тільки що про це сказала?
Блять, обидно, сука.
Ти дограєшся, кажу, вилий, не трогай ту бутилку. Стоїть, пальці туди пхає, з піни сміється.
Да тряпку бери, брат. Какой салфетки?
Боже, воно смердіти все буде, блядь, Артем, я в ахуї.
Бля, воняет пиздец.
Для вас концерты делаю.
Містер Пропер налив туди?
Машулечка, полбанки въебал.
Треба було тільки один кришечку.
Один кришечку, треба було тільки один кришечку.
Ну я ж лучше знаю, Машуль. Я ж, ты ж видишь, все лучше знаю. Я именно это профессионально умею делать. Где-то что-то взорвать, подорвать. Бля, ну пиздануло вообще пиздец.
Брат, я в ахуе.
Я ожидал.
Я просто в ахуе.
Я понял, а я открываю, отпускаю палец, и я вот так придерживаю и мне в лицо сначала, я отпускаю, оно
И ты столько стравил. Ты сколько стравил?
Він так каже, це була настільки предсказуема ситуація. Відкриває пляшку, з нього хвилин 5 виходить воздух. Просто ви розумієте, наскільки була вздута ця пляшка з квасом. Він відкриває потім кришку, і з нього починає так литись піна. І Тьома такий іноді стоїть і пальцем цю кришку затикає просто. І піна така ще більше починає литись. Потім він рішає закрити пальцем і вструхнуть. От просто де?
Де мозг в этот момент? І весь цей час я сижу і дивлюсь на це і кажу: Тьома, просто вилий, от гріха подальше.
Блядь. Блядь.
Це квас, це вонюча падла херня.
Бля, ну звучит реально.
Кажу, я надивилась в тіктоці відосів про вино, коли у людей взривається. Говорю, ти не представляєш, що це происходит. Конечно, правильно, шваброю диван помить, ну то що надо.
Так а шо?
І я 5 раз кажу, вилий, не надо, кажу, ти граєшся з вогнем, ти граєшся з долею, вона зараз тебе конкретно буде перевіряти.
Так чисто вона. Я ж сюда заляпал. Нихуя себе.
Да, брат, ляпнула, дай боже.
Ось все, блядь, стульчик даже ось мокрий.
Я ж скажу, что...
І воно як цвиркне, я не знаю, нас тупо Бог спас від того, щоб воно до потолка не долетіло. Воно могло долетіти до потолка, Тьом, ти розумієш?
Бля.
Це я вовремя отпустил.
О Боже, <laughs> мені так хірово зараз, ви просто не представляєте.
Брат, там еще пару секундочек давления подержал бы, я думаю, сквирт был бы до потолочка.
А чё ты так расстроилась, Маш? Ну ничего страшного.
Да все нормально, но уже пол помытый, Маш.
Вообще какие ничего случилось? Сейчас пол помоем. Мы никогда в жизни тут пол не мыли ни разу, блядь, за все время. Я помою пол.
У нас був клінінг 2 тижні назад, пол був помитий.
2 тижня назад, ты шо?
Ну, не 2 тижня, а на месяц назад.
Конечно, тут Тёма сейчас мистер Мускула включил, вот это, фур-фур. Смотри, уже третий раз одно место промывается, ты прикинь?
Ну, реально, есть во всем плюсы.
Конечно, есть. Слышишь? Лимончиком сразу, тяга есть лимонная.
Это я бэкнул, брат.
А, да?
<laughs>
А я просто налив, я не знаю, що це таке. Там лимон написано, я такий, значить лимон.
Може тобі стрім включить, Тьом?
Да он уже закончил, уже что включать уже.
Такий контент.
Весь контент закончился.
Він тільки начав.
Може, пошли еще за квасом сходим?
Ні, він тільки начав.
То надо уже сразу говорить, давайте испорченный нам.
Усім добрий вечір, і це спонтанний початок влогу. Я не знаю, чи він буде разом з попереднім, скоріше за все, да. Ми там грали на барабанах, але це було декілька днів назад. Сьогодні вже четвер. Знімала я барабани в суботу чи в неділю, в неділю. Коротше, вже пройшло 4 дні з того часу, але мені там особливо нічого було знімати, а сьогодні починається цікавеньке, тому я починаю знімати сьогодні. У мене знову уїжджає телефон. І так, тут намічається спонтанна поїздка. Недалеко, в Одесу, але спонтанна. Артема друг Кирил, ви бачили його в попередньому влозі, запросив нас поїхати разом. Він планує зі своїми друзями теж їхати в Одесу на 3 дні, там буквально типу на вихідні. Виходить п'ятниця, субота, неділя, в понеділок планують поїхати назад і запросили нас теж поїхати разом. У нас, в принципі, ці вихідні вільні, ми нічого не планували і ми погодилися. Тому зараз, вечір четверга, 10 вечора майже, я буду збирати речі. Артем вже зібрався і поїхав зараз до Тьоми Кіонікса ночувати. А я, <laughs> точніше, а ми. А я вдома і зараз буду збирати валізку, коротше, туди-сюди. Я вже встигла тільки що порізати палець манікюрними ножицями, тому я стою зі спонжиком і перекисом, щоб кров перестала йти.
План який? План у мене зібрати речі, я не буду брати багато, бо ми їдемо на вихідні тільки. Помитися. Я думаю, може мазнутись автозагаром. У мене такий вже настрій, що нібито хочеться. Вже на вулиці виходить сонечко, потихеньку стає тепло, і ніби хочеться вже чуть-чуть, чуть-чуть кольору, бо я бліда, як поганка. І нібито поїздка в Одесу на вихідні – це хороший привід для того, щоб мазнутись. Коли у мене, як зробити так, щоб телефон не нахилявся з цією присоскою? Поможіть мені. Що мені треба зараз зробити? Зібрати валізку, ось цю маленьку жовтеньку. Тут шафа з моїми речами. Я зараз думаю, я виберу звідти, що я буду брати з собою, і вже потім покажу вам, коли все зберу і буду складати. Я трохи в тривожки, бо я не знаю частину людей, з ким ми їдемо, але Артем мене завіряє, що всі класні, і ми по дорозі познайомимося. Подивимося. Якщо мені хтось не понравиться, я вам чесно скажу. <laughs> Тільки потім не показуйте їм цей влог. Зараз, поки я буду збирати речі, хочу, щоб приготувалась поїсточки мені зараз щось перекусити перед сном і завтра на сніданочок. Тому я два курячих стегна загружаю в аерогриль. Я обожнюю цю штуку. Так, мені треба курка. Мені треба зменшити чуть-чуть температуру, 200 то буде сильно. Все, через 20 хвилин готово. Так залишила і забула. Потім вже буде все зразу на подачу. So, в принципі, одяг я зібрала, ще тільки піжаму складу і білизну спідню. Що беру з собою? Дві пари джинсів, які я зараз зазвичай ношу, коричневі і блакитні. До них, і ще один низ – це чорні лосини спортивні. До них я беру ось 4 топи, ось таких. Я оці два, вони однакові в різних кольорах. Я просто не знаю, які взяти, я візьму два, там вже вирішу. Я просто дуже не люблю перед подорожю саме приміряти образи, тому я просто візьму обидва топи, а там, які по настрою захочу, то й вдягну, якщо що. Одну футболку білу, таку, типу, слім в обтяжку, один коричневий топ, топ до спортивних лосинів, спортивний, якщо ми захочемо піти вранці на якусь тренувку до моря, дуже хотілося б, якщо чесно. Один світшот я беру, тепленький, бо там має бути не дуже жарко в цей час, тому думаю, що він знадобиться. Ще один топ, це якась футболочка, чорна з голою спинкою, це такий, типа, якщо ввечері там захочемо кудись вийти, можна вдягнути. Звичайний лонг, а якщо буде прохолодно, просто базовий, можна його вдягнути. Один купальник, я не знаю, раптом ми кудись в якийсь критий, некритий спа, кудись захочемо піти, хай буде один купальник і шкіряна курточка наверх. Не знаю, чесно, чи все це, що мені треба, зараз ще складу, подумаю, але от така основа, база готова, в принципі.
Так, вечеря пізня, але краще так, ніж не поїсти. Ой, що зі світлом таке? У мене бутерброд з сиром, огірочок маринований, курочка, яку я зробила, і цвітна капуста. Оце все отак от зібрано рандомно, не естетично, але смачно і поживно. Я дивлюся новий сезон серіалу «Ти». Якщо чесно, шляпа. Я так люблю цвітну капусту. Обожаю. Це так смачно. Я так її просто гризу. Можна навіть без нічого. Вона мені така класна. О.